Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогоднішній наш розклад буде присвячений фінансам на січень місяць. Трішки в нас затрималось, але раніше не мала змоги просто вийти з розкладом. Давайте подивимося, які енергії будуть присутні в фінансовій сфері у кожного знака зодіаку. І, до речі, я в описі до цього відео прикріплю тайм-коди для вашої зручності, щоб ми мали змогу дивитись свої прогнози, а також прогнози по вашому знаку асценденту. І я буду вам дуже вдячна за підтримку каналу і мене, за ваші вподобайки і за ваші підписки. А також чекаю від вас ваших коментарів. До речі, хочу вам нагадати, що на каналі вже є таро-прогнози для кожного знаку зодіаку на січень, а також на 2024 рік. Хто не бачив або кому цікаво, ви можете зайти і переглянути, що вас чекає, які енергії будуть присутні в 2024 році. Давайте розпочнемо наш розклад. Овен. Що чекати овнам стосовно фінансів в січні? Які енергії будуть присутні у овнів в січні? Овни, ви отримаєте свій результат. Десятка – це максимальний результат. Байдуже, що це не пентаклева у нас енергія, кубкова енергія, яка каже, що ви зможете досягти своїх результатів, ви зможете отримати свої надходження. І вас будуть, а можливо, у деяких овнів будуть навіть витрати на якісь свята. Можливо, це якісь сімейні свята, можливо, це весілля або хрестини. Можливо, деякі овни будуть витрачати кошти на такі заплановані, а можливо, й незаплановані зустрічі. Ну, це дуже добра енергія. Ну, доповнюючу карту витягувати я вам не буду, тому що це максимальний результат. Це стабільність. Стосовно фінансів, у овні стабільно. Ви отримаєте те, що ви повинні отримати. А можливо, навіть і більше. Тому що у нас тут іде 10. Старша карта молодших арканів. Овни, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі тельці. Що чекає тельців в січні стосовно фінансів? Що чекає тельців?
Ну, тельці можуть отримувати якісь звістки <laughs> стосовно ваших фінансів. Можливо, ви знаєте, можливо, деякі тельці отримають якусь пропозицію стосовно співробітництва. Це ще так може програватись, тому що в нас фінансові карти – це у нас пентаклі, так? А тут у нас рицарь кубків. Я вам хочу сказати, що рух в ваших фінансах точно буде. А давайте доповнюючу карту витягнемо. Щось у нас кубки пішли, так? Давайте. Що принесе рицарь кубків стосовно фінансів тельцям? Що принесе? Карти відповідають, принесе перемогу. Я вас вітаю, ви отримуєте свою перемогу. Можливо, це дійсно буде якась пропозиція, яку ви приймете. І це вас буде задовільняти фінансово. Тобто ви отримуєте свій результат і у вас буде стабільність, тому що 6 жезлів – це стабільність в ваших справах, це отримання бажаного, це отримання результату, це ваша перемога. Можливо, деякі тельці підуть на співбесіду, так, і отримають свою роботу, і покажуть свої уміння, так? Стосовно фінансів, я вам хочу сказати, тельці, що у вас буде рух, в якому ви будете переможцями. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, близнюки. Що чекає близнюків в січні? Ой, повішений. Ну, не звертаю на це увагу. Що чекає близнюків в січні стосовно фінансів? Трійка пентаклів. Трійка пентаклів нам каже, що близнюки, ви отримаєте свої фінанси, що у вас все буде стабільно, буде нормально, тому що в нас якраз випали пентаклі. В деяких близнюків ця трійка пентаклів може програтися, що ви можете витрачати кошти на якісь, можливо, курси, на іншу, це не те, щоб освіта, а якісь нові знання, якісь нові навички. Можливо, це курси підвищення кваліфікації, це теж може бути.
Близнюки, трійка пентаклів каже, що у вас стабільна фінансова ситуація в січні. Те, що ви заробили, ви його отримаєте. А деякі близнюки будуть витрачатися ще на якісь нові знання, які, можливо, декому знадобляться для їх нової роботи. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі раки. Що чекає раків в січні стосовно фінансів? Що чекає раків? А у раків буде вибір. Двійка жезлів. Двійка жезлів нам каже про те, що у деяких раків може з'явитися інше джерело заробітку, або це буде пропозиція, ви будете розглядати стосовно покращення, наприклад, вашого фінансового стану. Або взагалі, там, наприклад, ви, можливо, будете замислюватися стосовно вашої посади. Можливо, це зовсім в іншій сфері ви будете працювати. Тому що двійка – це в нас завжди вибір. Це ще тільки планування. Немає ще результату, але перспективі непогані. Ну, давайте, раки, подивимося результат цієї двійки пентаклів для вас стосовно фінансів. Да, що вона вам принесе. Можливо, деяким ракам потрібно буде задуматись, і ви захочете збільшити ваші фінанси, так, і ви будете щось міняти. А якщо ви у вас там, наприклад, компанія, і ви вдвох там відкрили її, так, і це, можливо, двійка жезлів про це каже, що досягнення лише на початковому етапі. Давайте подивимося результат все-таки стосовно фінансів у раків. От дивіться, закохані. Знов вибір закохані, так? В якому ви зможете зробити вірний вибір і домовитися, і можлива, позитивна комунікація з людьми. Ну, давайте подивимось, раки, для вас. Що це значить ця двійка жезлів стосовно фінансів?
Ну, я вам хочу сказати, король мечів нам каже про те, що те, що ви запланували, те, що ви прорахували, наприклад, те ви і отримаєте. Тому що король мечів, він у нас чіткий такий чоловік, який гостро приймає рішення, прораховує свої кроки і отримує результат. Так що, раки, я вас вітаю. Ви досягнете своїх фінансових успіхів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, леви. Що чекає левів стосовно фінансів в січні? Ну, 6 мечів. Це дуже добра енергія, я вам хочу сказати, тому що це буде рух в ваших фінансах, так? Ми зараз кажемо про фінанси. Це рух в ваших фінансах, це нові ідеї, які ви будете реалізовувати, які зможуть вам приносити дохід. А також деякі леви можуть йти до інших берегів, щоб відкрити собі більше перспектив. Якщо ми розглядаємо фінанси, це на збільшення ваших фінансів. Так? Це добра енергія, яка каже: леви, ви дієте в вірному направленні. Ваші ідеї, за всі ваші ідеї ви отримаєте винагороду. Не забувайте, леви, ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, діви. Що чекає дів в січні місяці стосовно фінансів? Яка фінансова складова буде у дів у січні? 5 мечів. 5 мечів – це, знаєте, от, потрібно буде поборотися за свої надходження. Можливо, 5 мечів – це ще деякі діви будуть захищати. Це можливо, якісь об'єми своєї праці. Так? От ви повинні здати отчет, а потім отримати свої кошти. А також П'ять мечів нам каже про те, що ви отримуєте результат, але це буде потрібно буде за це поборотись, якщо це стосовно от фінансів. Це. А можливо, деякі діви, якщо вам ви давали в борг, наприклад, і ви захочете повернути цей борг, так? І, можливо, якісь будуть гострі ситуації навіть. Давайте витягнемо вам доповнюючу карту діви. Так, результат для дів стосовно фінансів, п'ятірки мечів. Ну, я вам хочу сказати, <laughs> зато ви отримаєте, якщо ви давали комусь борг, ви його отримаєте, так? Ваші фінанси, нам імператриця каже, що все буде чудово. І за всі ваші ідеї, за всі ваші якісь задумки ви отримаєте свій результат. Але, знаєте, от імператриця каже, що 100% результат, щоб зібрати, потрібно трішки зачекати. І ви зберете весь свій урожай. Але у нас 5 мечів – це карта, знаєте, от, трішки агресивна. І вона ж не пентаклива, не про фінанси. А імператриця в нас каже про результат, про фінанси, що все буде у вас добре. Але якось накальона ситуація може бути. До речі, напишіть в коментарях, як у вас це програється. І не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі терези. Що чекає терезів в січні стосовно фінансів? Яка ситуація буде у терезів в фінансовій сфері в січні? Терези, я вас вітаю. Ви отримуєте свої результати, ви отримуєте свої пентаклі, ви досягнете максимального успіху. А також деякі терези можуть в січні місяці можуть навіть дозволити собі витрачати на якісь сімейні свята. Так? Можливо, деякі терези в січні місяці будуть щось грандіозне купувати. Це ще так може програтися. Так? Можливо, деякі терези будуть купувати собі дім. Це дуже добра енергія. І розполагає до цього.
Я вас вітаю, Терези, у вас з фінансами все стабільно, можливо, навіть краще, ніж було. Знаєте, можливо, деякі терези отримають якісь додаткові надходження, так? Можливо, це якісь ще подарунки на якісь свята. Це стабільність і досягнення пентакливого результату. Я вас вітаю, Терези. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, скорпіони. Що чекає скорпіонів в січні стосовно фінансів? Які енергії будуть присутні у скорпіонів? Скорпіончики, у вас двійка пентаклів, ви щось будете обирати. Вам потрібно буде планувати свій бюджет. Потрібно буде подумати, купувати, не купувати. І подумати стосовно майбутнього. Можливо, щось потрібно буде залишити і підстрахувати себе, так? Тому що в нас тут двійка пентаклів, потрібно буде лавірувати своїми пентаклями і своїми можливостями. А також двійка пентаклів нам може сказати, що деякі скорпіони, можливо, це отримання, знаєте, додаткового підробітку якогось, друге джерело доходу. Але воно, я не можу сказати, що воно по десятки пентаклів, так, воно по двійки пентаклів, але це додаткові надходження. Це ще так може програтися у вас, скорпіони. Ну, я вважаю, що ну, двійка пентаклів каже, що пентаклі у вас будуть, але потрібно буде ефективно їх використовувати. Можливо, деякі скорпіони будуть накопичувати на щось, і вам буде потрібно, можливо, зажимати щось, так? А також деякі скорпіони можуть отримати змогу отримання якогось додаткового доходу. Скорпіони, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще цього не зробив. Далі, стрільці. Що чекає стрільців в січні стосовно фінансів? Які енергії будуть присутні у стрільців стосовно фінансів?
Стрільці. 5 пентаклів. 5 пентаклів – це в нас чогось не вистачає. Не вистачає ресурсу якогось. Ну, пентаклі – це в нас фінанси, так? Можливо, деяким стрільцям потрібно буде комусь допомагати. Або це, знаєте, в нас непередбачувані трати, які потрібно буде... От не планували ви купувати новий холодильник або квитки там на дорогу собі, так? Виникають певні обставини, на які потрібно буде витратити кошти. Ну, щось може статися. Можливо, це комусь допомога, а можливо, у когось щось зламалось і потрібно вирішувати це питання тут і зараз. І тому 5 пентаклів. Але, стрільці, не засмучуйтесь, я вам хочу сказати, якщо ви витрачаєте, значить, у вас є що витрачати, так? Давайте витягнемо все-таки доповнюючу карту для вас, любі стрільці. Так, з чим це пов'язано, 5 пентаклів? І кінечний взагалі результат для стрільців стосовно фінансів. Дивіться, четвірка пентаклів. Все ж таки, все ви не втратите, тому що четвірка пентаклів каже, що я свої пентаклі тримаю при собі, і я свої пентаклі нікому не віддам. Четвірка пентаклів – це стабільність. Стабільність в ваших фінансах, так? А можливо, деякі стрільці збираються щось купити, ну, от дійсно щось купити, і потрібно витрачати от кошти. І потрібно вам один пентакль буде відривати від себе і щось купувати. Ну, дивіться, у нас ми спитали стосовно фінансів, нам так і відповіли, що стрільці будуть витрачати кошти. Стрільці, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Далі, козероги. Що чекає козерогів в січні стосовно фінансів? Які енергії будуть присутні у козерогів стосовно фінансів в січні? Єрофант. Ну, Єрофант нам може, дати пораду, приймайте мудрі рішення стосовно ваших трат. Так? У нас Єрофант – це людина, яка дає нам мудрі рішення. Або, можливо, це деякі козероги будуть консультуватися стосовно своїх фінансів. Так? До речі, це стабільність і традиції. Да? Тобто традиційно і стабільно ви отримаєте свій дохід.
І, знаєте, Ієрофант нам може ще сказати про те, що все буде так, як у вас було. Тому що от ви отримували свою заробітну плату, так? Ви її отримаєте. От, наприклад, я маю на увазі, що, можливо, без додаткових якихось там премій чи ще щось. Те, що було в домовленостях. Але це стабільність. І я потягнулася за <laughs> доповнюючими картами, а потім думаю, навіщо вам витягати доповнюючі карти, якщо Ієрофант нам каже, що все традиційно, все стабільно. Можливо, просто деяким козерогам, можливо, ви будете звертатись в якісь фінансові установи для консультацій, наприклад. Да? От вам потрібно буде проконсультуватися з людиною стосовно, куди вкласти, наприклад, ваші гроші, чи, ну, якісь консультації стосовно фінансів. І ви будете їх отримувати. Мудре рішення до вас прийде. Козероги, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі водолії. Що чекає водоліїв стосовно фінансів в січні місяці? Які енергії будуть присутні у водоліїв в фінансовій сфері? Ну, водоліям король мечів. Король мечів каже, що водолії все отримають сполна, тому що в них все розраховано, все просчитано. І, знаєте, як кажуть, водолії отримують за свою працю, за свої ідеї, так, як сказав король мечів. А король мечів – це в нас конкретна людина, серйозна, яка прораховує всі свої кроки вперед і знає, і заздалегідь знає, що отримає свій результат, отримає свій пентакль. У нас мечі, вони не зовсім відповідають за пентаклі, так? Але ми можемо розглядати по енергії, так? Це гострі рішення, це, знаєте, як я сказав, так воно і буде. А я сказав не тому, що там я так хочу, а тому, що в мене є основання на це, так? У мене є факти, у мене є, в мене все прораховано стосовно там, можливо, IT, бухгалтера, лікарі. Все я чітко отримаю.
Не забувайте, водолії, ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, риби. Що чекає риб в січні в фінансовій сфері? Риби будуть витрачати чи будуть отримувати? Давайте подивимося, які енергії будуть присутні у риб в січні в фінансовій сфері. О, сила! Сила нам каже, це старший аркан каже, рибки, ви справитесь, все в ваших руках, все залежить від вас. Ви можете більше. Нам сила про це так і каже. А також це сила завжди приносить позитивні результати. І, до речі, ви можете керувати ситуацією, своїми фінансами. До речі, сила – це мудре рішення, компроміси стосовно фінансів. Риби, ви отримуєте свої фінанси. У вас буде стабільність і позитивний результат. Я не бачу сенсу дотягати вам доповнюючу карту, тому що це старший аркан, який завжди каже, що є енергія, є запал, є аргументи для того, щоб керувати ситуацією і призвести до позитивних результатів, до результатів, які потрібні вам, риби. Це був таропрогноз на січень стосовно фінансів, фінансової сфери. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!